Так, друзі, знову всім привіт. Прийшов час. Ну, підготувався я для того, щоб розповісти все по автомату захисту по перемінному струму і щит захисту, не правильно, щит захисту по перемінному струму і щит захисту по постійному струму інвертора. Отже, друзі, всі ці підборки були зроблені по фірмі Єті, це Словенія, ну, в найбільш насичений ринок, тобто можна і по постійному струму знайти, і по перемінному. Ну, або треба було вибирати вже більш китайського напрямку виробництва. Тобто, ну, вирішив трохи переплатити, але поставити якісні складові. На сьогоднішній день вважається, напевно, я так гадаю, що Єті це, ну, сама серйозна фірма в цьому ракурсі. Отже, друзі, з чого почнемо? Перший, на вводі, далі зараз поясню, після цього покажу схеми, якісь намалювався намалювати. На вводі після лічильника йде автоматичний вимикач на 32 ампера. Чого на 32 ампера? Того, що інвертор 6 кВт, це приблизно, ну, плюс-мінус, це 25 ампер. Але у нас ще треба враховувати, що крім того, що видає інвертор 6 кВт, тобто 25 ампер, він ще й заряджає акумулятор. Тобто, і треба цей момент врахувати, і на це все було додано ввідний автомат на 32 ампера. Після ввідного автомата стоять, я буду так ближче знімати, щоб все це видно було, стоять громорозрядники. ПЗІПи, такі раніше УЗІ було російською, українською БЗІП. Пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Для чого це робиться? Ставиться він як на нульовий контакт, так і на фазу. Для чого це все робиться? Ну, якщо приходить якийсь, ну, молнія вдаряє там вблиз, в дроти електромережі, тобто, щоб не прийшло до інвертора напруга ця, ставляться бзіпи. Вони пробивають, вони на основі варісторів, пробивають на землю і вибиватиме автомат потім. Тобто коротке замикання і вибивав автомат. Далі після бзіпа у нас іде реле напруги, друзі, це єдине, що українського виробника, Зубр робить його. Чого? Того, що в Єті, ну, немає більш такого підходящого реле напруги, тобто вони там дороговартісні і зовсім інший у них функціонал. Тобто це Зубр, вибирається номінал найбільшої можливості 63 ампера для того, щоб контактна група максимально довго пропрацювала.
Після реле напруги іде далі нагрузка, іде на інвертор подача. І з інвертора вже вертається на трьохпозиційний перемикач АВР, так називаємий. Тобто можна вибрати, або буде живлення від інвертора йти, або, якщо потрібно інвертор десь відправити, буде йти, ну, напряму через, оминуючи інвертор. Тобто тут номінал також вибирається найбільший, його задача просто зробити те, щоб ну, довше прослужила контактна група. Ніяких захисних функцій він не несе. Після цього АВР, трьохпозиційного перемикача, іде напруга на ПЗВ, пристрій захисного відключення. 40 ампер, але спрацювання у нього 30 міліампер. Для чого це все робиться? 40 ампер – це контактна група, а 30 міліампер – це струм, при якому буде спрацювання. Що це означає? Ну, якщо це для захисту більше всього, що людини, більшість, ну, як правильно пояснити, для захисту людини від ураження електричним струмом. Ну, наприклад, там пробиватиме чи стиральна машина, чи бойлер, наприклад, щось, то він буде спрацьовувати. Тобто він вже йде після інвертора, бо до інвертора він відключав весь інвертор, ну, трошечки там по-другому перепрацювали це все діло. Тобто, ну, є тестовий режим, кнопочка, при намиканні вимикається світло в хаті, тобто, а інвертор далі як працював, так і працює. Вмикнули, все вмикнулося. І так, ПЗВ. Після ПЗВ вже йде розподілення на споживачі, тобто споживач будинок, споживач гараж. Тут просто стоять у нас по номіналу 25 автомати. І далі, оце, друзі, дивіться, світова індикація і проміжне реле. Що це таке? Це зроблено для візуальної, ну, візуалізації того, наявність мережі, чи є мережа, чи немає її. Ну, наприклад, зараз ось інвертор йде, показує, що йде від мережі. Ми вимикаємо вводний автомат, загорілась замість зеленої червона лампочка, але будинок з напругою, тобто все йде, зараз вимкнеться мережа і пішло від акумулятора напруга. Тобто візуально людина з підходу і бачить, що горить червона лампочка, тобто що це значить? Що значить, що йде з акумулятора напруга, і в цей час бажано б не вмикати там якісь ну, важкі побутові споживачі. Тобто, все це просто для комфорту, оці дві заманухи. Одне, друзі, що виправлю помилку, є у мене ось такі півтори ще залишилось свободного місця.
Реле напруги і БЗІП, ну, по максимуму, скільки дозволило це місто, рознести, переклеїть ті стікерні наклеїчки. Для чого? Щоб теплоотдача була, щоб довше спрацювала контактна група у реле напруги і у БЗІПа, чи той ПЗВ, пристрою захисних відключень. Отже, друзі, це по постійному струмові все. Зараз таблицю вже в кінці по обом покажу. Чи той перемінний струм, по постійному струмові тут все просто. Схема трошки, бо поки буду показувати на схемі плавки і вставки, тобто запобіжники з індикацією і ті самі бзіпи. Трошки по другим напругам вони вже розраховані. Схему зараз покажу, як це відбувається в цьому. Щитки також вологозахисні є ті, тобто IP65, ну це вже, мабуть, не було просто їх дешевше, тобто у такого варіанту тільки були щитки. Скажу відразу, друзі, все оце, я ще раз промовлю, що це дороговартісне, замовляли у офіційних представників, замовляв, тобто взяв телефон регіонального представника у Полтаві і через нього зробили це все замовлення. Контакти його оставлю на всяк случай в описі під відео. Так, зараз покажу схеми. Так, друзі, оце отакі схеми в мене вийшли, в Word їх <laughs> робив. Не знаю, як вставити це все у відео. Вирішив таким чином. Тобто схема захисту перемінного струму. Ну, тут все ось чорним по білому прописаний лічильник, вхід інвертора, вихід інвертора і так само схема автомат. Хтось кому що потрібно, поставте на паузу, передивіться. БЗІП, реле напруги, ПЗВ, АВР, автомати, проміжне реле. Тобто виглядає це як то отак. Тобто, кому потрібно докладніша схема, може хтось зробить якісь зауваження, мені по цій схемі буде приємно почути. І, друзі, давайте ось далі. Це у нас що? Схема захисту постійного струму. Так само намалював два стрінга, тобто два сонячних поля буде. Інвертор з двома входами. Дивіться, друзі, тут трошки я поекспериментувати ще хочу. У будинку ось у мене стоїть два бзіпа і два запобіжних, дві вплавки, два запобіжника. Але на другому поверсі, безпосередній близькості до панелі, у мене установлений ще один, я поставив там щит захисту. В ньому стоять два автомата на 32 ампера. Ну, просто більше я номінала не знайшов, не було по наявності. Ну, їх вистачить за голову. Тут можна було просто брати ці автомати максимально більшого роз'єму, ну, Амперажу. Для чого? То щоб довше спрацювала група. І само, ну, придбав окремо в магазині радіодеталі 4 варістора. Так вони позначені на схемі. І підключив автомати через варістори. Тобто вони повинні спрацювати будуть, ну, набагато швидше ці варістори, наприклад, чим бзіпи. Перепровіримо, варістори стоять копійки, а бзіпи там в порядка 3001. Тобто перепровірю цю схему, якщо там буде коли, ну, якийсь результат, потім про це все, ну, окремо буде відео. Так, друзі, отже, поки що отак. Я думаю, по схемам тут все всім понятно буде. Якщо не понятно, питайте, буду відповідати. Так, друзі, ось виглядає як щиток той, що знаходиться на другому поверсі. Тобто, не сказав той, дивіться, друзі, автомати повинні бути постійного струму DC. Бачите, 32 ампера DC. І тобто, зараз все вимкнуто, обов'язково контур заземлення. Друзі, тут нікого не надуриш, у ці варістори не спрацюють без заземлення. Тобто, потрібно, щоб було заземлення. Вони пробивають на землю, роблять короткий, вибиває автомати. Тобто, ось варістори отак через колодочки підключені до заземлення і йде на кожний на свій контакт. Тобто 4 варістора, 4 провода. Все промаркерено тут цими стікерними цими, щоб не поплутатись. Якщо навіть стікера немає, друзі, тестер в постійний струм переводити 1000 вольт, і він, якщо ви переплутали контакт, показує або показує ну, від'ємне значення, тобто ви поплутали плюс з мінусом. Якщо плюсове значення, тобто все у вас по контактам вірно. Обов'язково перепровіряти це, бо при підключенні буде біда. Так само ще не сказав я жодного слова про бзіпи, який їхній номінал. Друзі, дивіться, на моєму прикладі у мене максимальне допустиме вольтаж від сонячного поля 500 вольт. Тобто у зіпи, ну, ви розумієте, да, що при 500 вольтах інвертор піде в аварію, декілька аварій, і він уїжджає в ремонт. Краще до цього не допускати і у ці узіпи ставити. Взагалі панелі підбирати, про це буде окреме відео, і ну, бзіпи оці або варістори підбирати іменно по цій напрузі, по робочій. Тобто максимально оці синенькі стоять на 470 вольт спрацювання. Бзіпи в хаті на 500, якщо не помиляюсь, на 500 вольт, а можливо на 600. Тобто, коли прийде молнія, то там буде сотні тисяч вольт і будь-який варістор спрацює і дасть коротке замикання. У хаті він на плавки вставки дасть 20 амперні, тут дасть коротке на землю, на автомат, і тобто виб'ють автомати. Як то так?